Я громадянка України. Оскільки я громадянка України, то одне з однієї з ознак громадянськості є обов'язкове знання державної мови, володіння державною мовою. Це мова моєї матусі. Зі мною матуся розпочала розмовляти, напевно, ще тоді, коли я була в утробі, українською мовою. Тому для мене це питання глибоко сімейне, це питання моїх сімейних цінностей, яке для мене є доволі дорогим. Ну і окрім цього, я люблю співати українські пісні, <laughs> хоча не дуже можливий голос маю, але вдома люблю співати пісні. Я інколи бавлюсь складанням віршів. <laughs> Да. У мене є ще такий невеличкий досвід. Це питання ще глибоко вічні, вони стосуються нашої ментальності, нашого коріння. Тому зичу всім нашим українцям, які ще не долучилися до гарної української мови, любити, кохати українську мову, плекати її, вивчати. Ну і бути гарними носіями цієї мови, яка є для нас державним символом нашої України.
Найкраще на це питання я би хотіла відповісти словами своєї доньки, яка іще в дев'ятирічному віці написала маленький твір на тему «Як парость виноградної лози, плекайте мову». Моє народження стало визначальною подією в житті моїх батьків. Мова, якою я сповістила про свою появу на світ, була українською. Перші слова, якими моя матуся заговорила до свого немовляти, теж були вимовлені українською мовою. Перші колискові та казки, під які заколихували мене матуся і татусь, були українськими народними. Вже тоді я відчувала, що ця мова вібрала в себе все найкраще, найніжніше, найвеличніше, наймудріше, найблагородніше, найпоетичніше та найболючіше.
Рідна мова, як матір, вона може бути лише одна.
Я розмовляю українською мовою, тому що це державна мова. Жодна держава не може бути без своєї мови. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Я розмовляю українською мовою, тому що я народилася в Україні. Українська мова об'єднує всіх українців.
Я розмовляю українською мовою, тому що вона наймилозвучніша мова у світі.
Про рідну мову можна говорити дуже довго, можна говорити завжди, тому що е, українська мова найкраща мова у світі. Не може бути без мови, без рідної мови Країни, родини, школи. І якщо зараз ми всі зрозуміємо, що найкраща мова у світі – це наша рідна українська мова, якщо ми будемо пам'ятати, що найкращий вчитель – це наш перший вчитель, найкраща школа – це та, яка нам дала знання, найкращі батьки – це наші рідні батьки, ми будемо завжди пам'ятати, що найкраща країна у світі – це наша Україна. Можна всі європейські мови вивчити за шість років, а свою рідну ти повинен вчити все життя.
Я розмовляю українською мовою найперше тому, що я нею думаю. Мені легко висловлювати нею свої думки. А ще тому, що нею розмовляють мої найрідніші люди. Мама й тато, розмовляли бабуся і дідусь. Нею розмовляють мої близькі рідні люди. Любіть, плекайте свою рідну українську батьківську мову.
Я розмовляю українською мовою, тому що вона гарна, співуча, і батьки з самого дитинства мене її навчали.
Чому я розмовляю українською мовою? Бо це, по-перше, є наша державна мова. І усі люди, які живуть на нашій країні, вони повинні розмовляти українською мовою. Для мене це символ матері, дома, нашої землі.
Я розмовляю українською мовою з дитинства, тому що вона гарна, співуча. О, українською мовою в мене розмовляли батьки. Від них я й навчився з самого маличку. В школі я також навчався українській мові. Вона зі мною завжди і скрізь, де тільки це можливо, в університеті, в повсякденному житті. Я її дуже люблю. І розмовляйте українською мовою.
Раз казала мені мати, мож мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і помірну збережу я мову рідну.
Я намагаюся розмовляти українською мовою, бо я дуже поважаю, люблю цю країну, її слово, її дух, її патріотизм.
Я розмовляти українською мовою почав ще у школі. Але так як я навчався у російській школі, ми дуже мало розмовляли українською. І я трохи не впевнений в своєму рівні української мови, але я стараюсь підтягувати цей рівень, бо я живу в Україні і треба знати свою мову рідну.
По-перше, я люблю українську мову. Українська мова – це мова всього нашого українського народу. Мова, яка, перш за все, співуча.
чарівна. І я завжди, коли хочу сказати якісь добрі слова, на яку, яку, якусь дати пораду, я звертаюсь до української мови. Тому що в неї дуже багато щедрих, щирих, відвертих слів, які допомагають мені в роботі, і я можу дати характеристику людині саме і українською мовою.
Українська мова як матір рідна. Вона може бути лише одна, найдорожча і найрідніша. Відмовитися від рідної мови, як відмовитися від найріднішої людини, яка виховала тебе та народила.